Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Я купую та продаю старовинні речі, а це моя антикварна крамниця в місті Бориспіль. Сьогодні я поділюся з вами, що мені вдалося купити. Купив багато старовинних речей, от ззаді мене. І зараз ми все подробно подивимось. Якщо вам щось сподобається, зв'язуйтесь зі мною, ми обов'язково домовимось про ціну. Також ви можете мені запропонувати ваші речі, які вам вже не потрібні, і ні в коєму разі не стоїть їх викидати. Тобто обов'язково зробіть фоточку, скиньте, і я вам відповім, скажу, коштує воно чогось, чи можна викидати на смітник. Приємного перегляду. Так. Тут я отримав посилочку з Європи. Слава, тобі велика подяка. Ось такі прекрасні речі вислав мені Слава. Ось така декоративна сковорідка. Ну, це як частина декора кухонного, бачите, так повісити буде дуже виглядати прикольно. Мідь, латунь завжди виглядає дуже стильно. Так. Ось такий підсвічник. Красивий, досить важкий. Латунна конфетниця, цукерниця. Теж така масивна, це стара Європа. Річ, можна сказати, антикварна. Так, йдемо далі. Теж у нас тут, по-моєму, латунь. Ну, такий досить важкий теж метал. Така дизайнерська ваза. Зроблена з якогось сплава, думаю, латунь, хоча не впевнений. Так, ще не тестував. Такий фонарь. Maglite USA. Ну, я думаю, річ якісна. Ось такий ліхтарик, фонарь, говорю, ліхтарик. Ну, я думаю, він дуже яскраво світить і можна їм навіть від хуліганів обороняться, такой фонарик, и дорогу подсветить, и девушку защитить. Ну, така річ досить якісна.
Так, кувшинчик. Кувшинчик, в мене багато дуже кувшинчиків різного типу, але цей мені сподобався, тому що незвичайний такий синій колір з жовтим, ну, дуже таке красиве, яскраве поєднання. Ну, знов таки ж, на мій погляд. Так, кувшинчик латунь. Ну, мимо латуні я зовсім не можу пройти, вона мені дуже подобається. Так, пластикова така куколка. Буде недорого, друзі, кому сподобалось, звертайтесь. Старенька прикроватна лампа. Бра. Ой, не бра, просто лампа. Тут основа чи карболіт, чи бакеліт. Така досить антуражна, бачите, вона старенька. Виглядає дуже стильно. Так, дві дуже милі статуетки. Гобель. Тут дівчата і хлопчик. Дуже красиві, яскраві, в гарному стані, без пошкоджень, без якісь там, без каких-то там потертостей. Гляньте, і дефектів. Ці статуетки йдуть в коробках. Маю під них таких дві коробки. Ще фабричні, бачите, як вони транспортуються. Ну і оригінальні коробочки. Крутезна річ, рідко коли так в коробці попадаються статуетки з заводу. Ну, хто збирає, кому це сподобалось, звертайтесь, друзі. Так, декілька олов'яних стаканів. Такий стакан, фактурний такий узор. Цей трошки підм'явся, але його можна вирівняти. Рюмки 4 штуки. Кружка для пива. Для пива теж олов'яна.
Дві пляшки Кока-Коли, вінтажні, і вони дуже великі, мабуть, літр об'єм. А, да, 1 літр, що я, мабуть. Вони запечатані, і такі речі теж люди колекціонують. Да? Хтось з вас обов'язково зараз подумає, Сервантик, нафіга вони тобі ці пляшки? Тут вже, бачите, Кока-Кола перетворилася в якусь суміш непонятну, як сироп. Тому що вода испарилась, остался вот этот сироп, который добавляют в Кока-Колу, але такі речі купують колекціонери, і бувають навіть запечатані бутилки, які коштують недешево. Так, є така лампа. Я не знаю, для чого її використовують, але лампа дуже якісна, нестандартна. Не знаю, тут високе давлення чи <clears throat> для освітлення, я так розумію. Це у нас ось така фірма Perla Max. І тут написано Germany. Зроблена в Німеччині. Вона в новому стані. Всі комплектуючі в комплекті. Є навіть коробка. Це з-під неї коробка. Вона в новому стані. Річ не дешева. Кому цікаво, в наш час, до речі, дуже актуально. Звертайтесь. Так, ну, опять же, маленькі різні предмети. Ага, це набір, бачите, із 4 великих та маленьких. Так, крутий такий мультитул Victorinox. В комплекті є зубочистка і пінцетик. Тут багатофункціональний. При транспортуванні, при транспортировці, короче, пошкодили, бачите, от відірвалася одна штучка. Ну, таке поєднання цікаве, олова і кераміка. Бачите, декоративна така тарілочка. Але ж, на жаль, є пошкодження. Так, такий ночничок.
Під свічку. Так, тут теж цікавий такий предмет. Я, якщо чесно, не зовсім розумію, навіщо він. Коротше, самому ще треба розібратися. Бачите, хто в курсі, дайте знати. Мені самому цікаво, що це таке. Я не знаю. Так, это, кстати, с этой лампы документи. Так, декілька тут фотоапаратів. Ось таких. Ну, ці не дуже там і стан їх, не знаю, по-моєму, не працюючі, такі вони з загрязненнями. Але є крутий фотоапарат, такий Canon. Я його включив, він працює, все супер. Canon PowerShot. Крутезний фотоапарат, він повністю, опять, знов таки ж новий, працюючий, гарне придбання. Так, така іконка. Ну, це щось з католицизму, ну, як таке щось незрозуміле. Простеньке. Так, ну і маленькі тут декоративні такі солдатики, кувшинчики різні. Ну, це буде дуже до речі тим людям, які живуть в смарт-квартирах. В студіях, от, якщо ти живеш в студії, тобі хочеться красивий декор, от, будь ласка, диви. Пісочний годинник на 8 хвилин. Ось така ручка Клаузане в емалях, цікавенька, старенька. Красива річ. І така кішка в мене вже є наподобі. Вже багато хто з вас мені підказав, що ця кішечка под обручечку. Тобто її можна поставити в ванній кімнаті, і коли ти приймаєш ванну, зняв обручку чи зняла раз, і вона вже ніде не загубиться. Тут можна вокруг покласти сережки, там все таке. Раз, раз. Ось така зручна річ.
Так, декілька автівочок. Це у нас Китай. Чайна. Але старенький Китай. Виглядають вони прикольно. Так, мусоровоз. Мен. Ман. Досить важкий такий. Кстати, дивився про цю фірму. Тут ман і намальована собака, бачите? Создатель этой фирмы назвал Ман, потому что такая была кличка у его собаки, Ман. И в честь своей собаки он ее очень любил, назвал фирму. Так, футлярчики під монети. І біжутерія, куди ж без неї. Так, передивитися, тут є... А, це срібло. Це срібло. Срібло. Дивіться, який ланцюг. Срібний. Так, я поклав тут зі сріблом була... Я перемішав. Була окрема коробочка, але зараз все переберу, покажу вам срібло, де біжутерія. Ну, серед біжухи нічого такого цікавого, все пластик. Тобто немає, на жаль. Але є срібло цікаве, зараз все покажу вже наприкінці. Пройдемося по сріблу. Так, є відеокамера. Ну, це такий специфічний товар, скоріш за все, для eBay. Є вішалка, кінь і багато фурнітури. Це ручки з антикварної меблів. З антикварних меблів. Мебель викидалася, і людина, Слава, правильно прийняв рішення просто пооткручувати, хоча б спасти фурнітуру. Славка, ти красавчик, правильно зробив, тому що хтось це обов'язково купе. Також такі цікаві шахи. Шахи старенькі, дерев'яні.
Різьбляне резные, короче, не знаю, может, я неправильно произношу. Но красивая как доска, так и фигуры. Видно, что ручная работа и работа достаточно качественная. Так, сейчас я количество посчитаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, пять, шесть, семь, восемь. Все, 16 по 16. Так, доска теж в продажу. Крутезна, дуже антикварна доска шах. Так, ну, по-моєму, нічого не забув. Зараз покажу срібло. Так, що по сріблу? Є такі ланцюжки, дуже приємні. Вони не часто зустрічаються. Бачите, така форма в нього цікава, кругленька. І таких в мене декілька. Бачите, кулон такий вінтажний. Ці всі вироби зі срібла. Бачите, ще один ланцюжок. Так, маю таку сережку, але, на жаль, одну. Так, обручки. Так, камінці тут темно-сині, не завжди камера передає коректно колір. Вау! Дуже крутий перстень. Крутезний, ефектний. Ще маю такий перстень. І ще. Не знаю, натуральний чи ні камень, але виглядає все одно дуже, дуже красиво. Ярко, ефектно. Дивіться, який перстень. Все це срібло. Бачите, є проби. 925 стерлінг. Така обручечка. Дивіться, це, мабуть, горний хрусталь, кришталь. Такий кулончик.
Ще обручка. Така маленька обручка. Так. Теж синій камінець. Да. Так, це, мабуть, ні. Це не срібло, це біжутерія. Так, це у нас кулончик. І вже я показав вам ось такий ланцюг. Увесистий, думаю, буде важити десь. Та зараз зважимо. А важить ланцюжок 46 майже грамів. Ну, такого на крупного дядьку. Досить довгий такий. На таку велику шияку. Так, кому що сподобалось, звертайтесь. Про ціну завжди домовимось. І обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Алгоритмам Ютуба це дуже важливо, да, щоб Ютуб продвигав, просував відео далі. Обов'язково повинна бути ваша реакція. Дуже, дуже прошу, друзі, реагуйте, коментуйте, тисніть на вподобаєчку та підписуйтесь. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.